Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Я вітаю усіх глядачів та слухачів Radio NV. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях НВ. Ми спочатку обговоримо звіт Європейської комісії, який був опублікований напередодні. Це звіт щодо прогресу України на шляху до членства в Євросоюз. Такий звіт отримують всі держави, які рано чи пізно хочуть стати частиною Євросоюзу. Український уряд оцінює цей звіт як надзвичайно позитивним, найкращий за останні 3 роки. Він дійсно не такий поганий, як очікувалося, але в ньому так само є зауваження, які, мабуть, для багатьох із вас не стали несподіванкою. Зараз ми все це по порядку ще в деталях обговоримо. До ефіру вже долучився Костянтин Єлісєєв, надзвичайний повноважний посол, посол України в ЄС 2010-2015 роки і голова Центру нових рішень. Пане посол, я вас вітаю. Доброго дня.
Щиро вітаю, дякую за запрошення.
Як ви оцінюєте звіт Європейської комісії? Чи згодні ви з фідбеком українського уряду, де сказали, що це найкращий звіт за останні 3 роки?
Ну, по-перше, в моїй дипломатичній практиці це не перший подібний звіт, але дійсно в контексті розширення Європейського Союзу і Україна як кандидат цього процесу, це дійсно третій рік, третій звіт. І дійсно щороку кожна країна-кандидат, як ви правильно сказали, на членство в ЄС проходить таку ґрунтовну ретельну перевірку на досвідченими експертами, чиновниками Європейської комісії на предмет відповідності дій влади цінностям та критеріям Європейського Союзу. Але для України такі звіти Єврокомісії, в чому важливо, є вдвічі цінними, оскільки суспільство отримує змогу побачити об'єктивну картину ситуації в нашій країні, а не через призму, наприклад, рожевих окулярів телемарафону. І щоб для розуміння, по-простому, звіт – це, по суті, табель роботи української держави за рік. В даному випадку йдеться про період з 1 вересня 2024 року по 1 вересня 2025 року. І, звичайно, скажу відверто, що цей звіт був приречений бути позитивним. І мені приємно, що в цьому сенсі, в цьому класі кандидатів на членство Україна залишається, ну, серед лідерів, давайте скажемо чесно. І це дуже важливо. Але натомість я не хотів би ані, знаєте, перебувати, вдаватися до ейфорії щодо оцінок звіту. З іншого боку, я не хотів би там критикувати, посипати голову попілом і так далі. Треба бути зваженим в цій ситуації. І, звичайно, зрозуміло, що одні будуть звертати увагу на позитив. Наприклад, в цілому там позитивні – це в основному це так звані політичні оцінки, де дійсно відзначається стійкість України, відзначається, що Україна живе в непростих умовах, в умовах широкомасштабної війни, Висловлюється захоплення стійкістю українського суспільства, українців. І, звичайно, тому я вважаю, всі ті позитиви, які в звіті, це заслуга передусім українських збройних сил і українського народу. Але, з іншого боку, я не став би, знаєте, вдаватися до переможних реляцій, що це найкращий звіт за останні роки. Ну, по-перше, такої оцінки в звіті нема, а по-друге, ну, дуже важливо, щоб це був не останній найкращий звіт в історії України. Тому ми маємо, я ще раз кажу, бути зваженими. І я ще раз наголошую, що дуже важливо, що тут підкреслюється відданість України до членства в Європейському Союзі. Дуже важливо підкреслюється, що ЄС є і залишається надійною гарантією виживання України, важливою гарантією майбутнього безпеки України. І дійсно це дуже важливо. З іншого боку, зверніть увагу, у звіті зазначається, що метою як і України, так і Молдови, бо ви правильно звернули увагу, що тут є багато країн, які знаходяться в статусі кандидатів, зокрема і Україна і Молдова, то тут зазначається, що уряди цих країн поставили за мету виконати, завершити всі вступні перемовини до кінця 2028 року. І тут цікаво зазначити, що Європейська комісія якраз підтримує цю амбіцію і урядів, відповідно, і України, і Молдови. Але що цікаво, що стосується в частині України, то Єврокомісія підкреслює, що дійсно це амбіційна мета, але якщо Україна хоче її досягнути, то вона має, я цитую, прискорити темпи необхідних реформ, особливо що стосується fundamentals, тобто основоположних прав, і, зокрема, і передусім в галузі верховенства права. Що цікаво для порівняння, в контексті Молдови теж Єврокомісія підтримує цю амбіційну мету завершити переговорний процес до кінця 2028 року і зазначає, що ця мета у випадку Молдови є досяжною. Крапка. Тобто, зверніть увагу, в контексті України не кажу, що є досяжною, а в контексті Молдови кажу, що до 28 року є досяжною. І друге, що мене непокоїть, і вчора це підтвердила в своєму інтерв'ю комісар з питань розширення ЄС Кос, Марта Кос, вона зазначила в одному з інтерв'ю, що до сих пір розглядається можливість роз'єднання процесів початку переговорів щодо України в ЄС і Молдови в ЄС. Тому що зараз ми знаходимося в ЯСі, ми вдвох рухаємося шляхом членства в ЄС.
І, на превеликий жаль, знов в лексиконі європейських чиновників з'явилася ідея роз'єднання цих процесів. Це не дуже добре для України. І більше того, на превеликий жаль, Україну випередила Молдова в цьому процесі. Але зазначу, що попередні роки завжди Україна була лідером в процесі інтеграції до Європейського Союзу. Ну, це, так би мовити, спостереження, готові далі говорити по деталях, але в загальному контексті давайте без ейфорії, давайте спокійно, конструктивно працювати. Я б на місці уряду лише засукав би рукава і спокійно, зважено виконував ті недоліки, ті проблеми, на які в звіті вказали нам європейські партнери.
Зараз про проблеми поговоримо, можливо, не всі встигнемо обговорити, але попри те, що в звіті озвучено той факт, що Україна прагне стати, попри війну, частиною Євросоюзу і робить багато зусиль, були відзначені в позитивному світлі певні реформи, але також було констатовано, що тиск на антикорупційні органи досі триває і що до кінця ця атака після спроби ліквідувати незалежність САП і НАБУ, що ця атака не знята з порядку денного. Я не дослівно, я просто говорю в загальних рисах, так? Наскільки я розумію, в Євросоюзі очікують від України певних реформ по правоохоронних органах, там по ДБР перезавантаження. В звіті було констатовано, що посада генерального прокурора досі є політизованою. Якщо говорити більш таким мовою наших реалій, то генеральний прокурор є політично залежним від президента, хоча ви, мабуть, зі мною погодитеся, пане посол, що це біль кожного українського президента. А ви згадали марафон. В звіті, до речі, вже вдруге в такої негативній доволі конотації згадується марафон «Єдині новини». В звіті він згадувався і минулорічному, і в цьому році так само йдеться про те, що, я процитую, щоб не бути голослівною, перегляд потреби телемарафону як формату, що фінансується державою, має відбутися щонайпізніше до того, як Україна призупинить воєнний стан. Тобто в звіті відзначають, що марафон – це не дуже окей, але водночас кажуть про те, що так, він може існувати, допоки в Україні існує воєнний стан. Принаймні так це прочитали в уряді. Я вчора говорила з віце-прем'єром з європейської інтеграції Тарасом Качкою, і він каже, що не треба сприймати цей сигнал як негативний. Партнери, мовляв, розуміють, що допоки в країні триває війна, допоки має існувати телевізійний марафон. А як ви це прочитали?
<laughs> Дуже цікаво. Ну, по-перше, давайте зазначимо чесно, що дуже важливо, що Європейська комісія в своїх висновках чітко зазначає і наголошує на важливості якнайшвидшого початку реальних перемовин на вступ України до ЄС. Що вона констатує, що Україна готова, зокрема в контексті відкриття трьох розділів, йдеться про fundamentals, фундаментальні права свободи, внутрішній ринок ЄС і йдеться про зовнішні зносини і безпекову політику. Це дуже важливо. Я вважаю, і я думаю, що це має бути загальнонаціональний консенсус всередині нашої держави. Ми маємо тиснути на дійсно якнайшвидше початок реальних переговорів про вступ, включаючи, зокрема, відкриття кластеру основи, в якому йдеться про те, що ви зараз казали про демократію, верховенство права, боротьбу з корупцією, реформу державної служби і так далі. Чому це важливо почати якомога швидше? Тому що сам початок переговорів дасть українському суспільству і опозиції дієві важелі впливу на роботу влади і спонукатиме владу усувати ті недоліки, про які говорить комісія в своєму цьогорічному звіті. І тому що без початку переговорів посилення тиску з боку партнерів та українського суспільства є реальні ризики деградації демократичних основ нашої держави і, на превеликий жаль, можливо, навіть консолідація автократичних тенденцій. І саме на це звертається увага досить, я би сказав, так, знаєте, дипломатичному стилі в цьому звіті. Ви абсолютно праві, що стали тривожними в звіті оцінки Єврокомісії щодо обмеженого прогресу України у сфері антикорупційної політики, зокрема через деструктивні липневі ініціативи, спрямовані на підрив незалежності набу і САП. Є посилення тиску на громадянське суспільство з боку правоохоронних органів та органів безпеки. І це кидає тінь на відданість влади впроваджувати ефективну антикорупційну політику. Ви абсолютно праві, що звертається увагу на політичність посади генпрокурора. Я звернув увагу, що, зокрема, Єврокомісія звертає увагу і закликає розширити юрисдикцію набу, зокрема, на розслідування корупційних злочинів на високому політичному рівні, в тому числі на керівництво Офісу президента, і там це чітко зазначається. А також дуже важливо, що там звертається увагу, звичайно, на важливість і прозорого, плюралістичного, незалежного медіасередовища. І ви абсолютно праві, там також згадується, як і в минулорічному звіті, про так званий сумнозвісний телемарафон.
Моє розуміння, що Єврокомісія вважає, що телемарафон має бути припинений. Вони поставили дедлайн, це, звичайно, кінець воєнного стану, але вони були дуже раді, якби цей телемарафон був припинений якомога швидше, тому що там звертається увагу на те, що цей телемарафон втратив довіру з боку суспільства і не є об'єктивним. Зокрема, там, до речі, звертається увагу на важливість того, що суспільне телебачення вийшло з цього телемарафону і намагається проводити незалежну об'єктивну позицію, доводити об'єктивну інформацію. Це теж дуже важливо. Тому, звичайно, є проблеми, і там зазначається на важливість, як ви правильно сказали, реформи перезавантаження певних силових структур, правоохоронних структур. Я би їх назвав сьогодні, зокрема, Єврокомісія називає їх так трошки скептично владоохоронні структури, зокрема, йдеться про важливість реформи і посилення кадрового складу і незалежності Державного бюро розслідування. Ну і, звичайно, йдеться, зокрема, і про права опозиції. Там звертається увагу на необхідність негайно припинити тиск на опозицію, включаючи обмеження на подорожі депутатів парламенту за кордон. Там звертається увагу на неприйнятність замороження рахунків певних опозиціонерів. І, звичайно, я вважаю, що всі ці речі повинні бути серйозно сприйняті українською владою, тому що я це розглядаю як чіткий дороговказ, над чим має працювати ближчими там тижнями, місяцями український уряд для того, щоб подолати ці проблеми. Але я ще раз кажу, я не хотів би вдаватися до критики, але ми маємо чітко подивитися на ті оцінки, які дається Єврокомісією, Європейським Союзом в контексті, зокрема, боротьби з корупцією. Наприклад, один факт. Якщо в 2024 році в звіті щорічному боротьба з корупцією оцінювалась Європейською комісією як те, що Україна досягла незначний прогрес, сам прогрес, то у 2025 році в сфері боротьби з корупцією вона оцінюється як обмежений прогрес, тобто limited progress. І тому на це українська влада має звернути увагу. Наприклад, я порахував, що у 2024 році Єврокомісія 27 разів вживає слово занепокоєння в контексті прогресу виконання умов, передвступних умов, то у 2025 році вона вживає 28 разів слово занепокоєння. Я про те, що дехто каже, що це найліпший звіт за попередні роки. Тому якщо ми маємо, я знаєте, дьявол криється в деталях. Ми маємо подивитися на деталі. Наприклад, я звернув увагу, є фраза serious concern, тобто серйозне занепокоєння. У 24-му році слово «серйозне занепокоєння» вживалося лише один раз. І це було в контексті так званих наїздів з боку силових структур на журналістів і громадських активістів. То в звіті за 25 рік слово «серйозне занепокоєння» вживається вже 5 разів. В 5 разів більше. Воно стосується не лише наїздів на журналістів, розслідувачів, громадських активістів, але йдеться і в контексті корупції, в контексті діяльності силових структур, зокрема ДБР і так далі. Тому я якраз свідомо навів ці конкретні приклади для того, щоб трошки остудити, знаєте, запал тих, хто вдається до ейфорії, але я ще раз підкреслюю, з іншого боку, я не хотів би, щоб ми, знаєте, займалися критикою. Ми маємо бути об'єктивними і спокійно, зважено, ще раз підкреслюю, засукавши рукава, спільно з владою і з залученням громадянського суспільства виправити ті недоліки, про які йдеться в звіті. Оскільки я дуже не хотів би, щоб цей звіт став би останнім найкращим звітом за всі роки.
Мені подобається ваш підхід. Ви буквально <clears throat> порахували, скільки разів були вжиті ті чи інші слова. Серйозне занепокоєння – це, з одного боку, такий мем, а з іншого боку, такий дійсно маркер в контексті чого і чим можуть перейматися європейські партнери, якщо ми говоримо про європейські перспективи України. Добре, ми про корупцію і антикорупцію, і занепокоєння стосовно корупції ще будемо говорити з антикорупційними експертами. Про марафон скажу, раптом якась частина нашої аудиторії не розуміє, в чому основна претензія марафону, аж настільки, що навіть в звіті Єврокомісії про це згадується. По-перше, довіра до телевізійного марафону падає щоразу. Зараз вона знову найнижча, здається, за весь час існування. Це зафіксують час від часу соціологи. По-друге, є така громадська організація «Медіа», «Детектор медіа», яка досліджує присутність тих чи інших гостей в марафоні. І от щоразу вони констатують, що абсолютна більшість гостей – це провладні експерти або представники влади, там дуже обмежений допуск опозиції. Ну і третій момент, все це дійство фінансується за гроші українських платників податків. Отже, тут уже мають бути свідомі українці, на що і куди витрачають їхні гроші. З марафоном, я думаю, ми плюс-мінус підсумували історію. Ваші оцінки звіту теж плюс-мінус зрозумілі. Ще одна тема, яку я хотіла з вами обговорити, це доля цього російських заморожених активів. Пише західна преса, Політіко, про те, що керівництво Єврокомісії і також уряд Бельгії планують провести якусь спільну зустріч в п'ятницю, термінову зустріч, як вони повідомляють, щоб вийти з глухого кута щодо використання заморожених російських активів на фінансування потреб України. Чому цей глухий кут склався? І, в принципі, чи є з нього якийсь вихід?
Ну, я хотів би сказати через позитив. Я з власного досвіду хотів би констатувати, що Європейська комісія рано чи пізно віднайде кошти на фінансування нагальних потреб України. В який спосіб, в якій формі, ну, це предмет креативності для Європейської комісії. Але повірте мені, вони знайдуть, в який спосіб, через які ресурси вони нам нададуть кошти. Тому я хотів би всіх заспокоїти і сказати, що кошти у нас будуть. З іншого боку, дійсно є зараз всередині Європейського Союзу непроста боротьба, ситуація, з яких фондів, з яких ресурсів взяти ці мільярди коштів на допомогу Україні. До речі, зазначу, і це констатується в звіті, про який ми щойно говорили, що з моменту широкомасштабного вторгнення Європейський Союз надав Україні 177,5 мільярдів євро. Це десь 206-205 мільярдів доларів Сполучених Штатів. Ну, я вважаю, це досить субстантивна сума. Тому кошти будуть знайдені. Дійсно, ви праві, що зараз Європейський Союз має активізуватися для того, щоб до кінця року все-таки визначитися, в який спосіб, скільки і з яких ресурсів, з яких фондів вони візьмуть ці кошти. Чому ця активізація важлива? Тому що є дедлайн. Дедлайн – це 18-19 грудня, це саміт Європейського Союзу, на якому, як очікується, вони мають нарешті визначитися, ну, зокрема, щодо долі так званих заморожених активів. Чи будуть вони, нададуть нам так званий репараційний кредит з фондів заморожених активів. Якщо ні, то який буде інший план Б? Станом на сьогодні вони розглядають поки що один план – це кошти заморожених активів, тому що план Б, який існував до цього, йшлося про запозичення і випуск євробондів, і з цих запозичень надати кошти України. Цю ідею не підтримує ключові країни, я би сказав, донори Європейського Союзу, зокрема та ж Франція, та ж Німеччина. Тому станом на сьогодні поки що єдиним предметом для обговорення є кошти заморожених активів. Йдеться про дійсно, чому це важливо, тому що йдеться понад там, якщо не помиляюсь, 140 мільярдів євро, 145 мільярдів євро. Йдеться про середньострокову перспективу, тому що якщо буде вирішено це питання, то приблизно на 3 роки Україна буде забезпечена коштами і допомогою з боку ЄС. Це буде дуже важливий сигнал Путіну про те, що фінансова подушка для України створена. І тому, як би Путін не хотів проводити війну на виснаження, в фінансовому аспекті безпека України буде забезпечена. Саме тому сьогодні такі йдуть палкі дебати всередині Європейського Союзу, як це робити. Тому що політично всі розуміють, допомога Україні повинна бути надана. Єдине, я ще раз кажу, зараз ідуть такі непрості юридично-технічні консультації, зокрема в контексті і Бельгії. І на мій погляд, дуже велике значення мала позиція інших країн, не членів Європейського Союзу, зокрема тих же Сполучених Штатів. І нагадаю, що у США є близько 7 мільярдів заморожених активів російського агресора. І мені здається, нашій дипломатії нам треба теж працювати з американцями, щоб вони теж почали обговорювати цю тему. Є також заморожені активи, наприклад, тій же Норвегії. Тому дуже важливо, щоб і ця країна подала приклад. Є заморожені активи в деяких країнах Сімки, зокрема в тій же Японії. Тому дуже важливо, щоб були сигнали від інших країн щодо готовності розглянути можливості надання допомоги Україні із ресурсів так званих заморожених активів. Вибачте за ці деталі, але це дуже важливо для України, дуже важливе питання, яке має бути більш-менш політично вирішено, я ще раз підкреслюю, політично вирішено до кінця поточного року.
Ну, наскільки я розумію, з того, що пишуть медіа, і ми це теж можемо робити подібні висновки з розмови з українськими експертами і з посадовцями, що вже цієї весни Україна може зіштовхнутися з якимось серйозним дефіцитом <clears throat> бюджету, якщо не будуть надходити ця допомога фінансова. Наскільки я розумію, держави ЄС не дуже хочуть фінансувати Україну власним коштом, тому що в них там є свої проблеми, десь там суспільства проти, десь уряди, опозиція проти. І вони хотіли це зробити коштом російських заморожених активів. Але Бельгія сказала, Бельгія, де зберігаються ці гроші, вони сказали: ну, друзі, ми хочемо гарантію. Якщо Москва зараз подасть в суд, то ми хочемо убезпечити свою країну від можливих фінансових і юридичних наслідків, які може завдати Москва. І от зараз має відбутися ця зустріч, наскільки я розумію, щоб знайшли якесь спільне рішення. А що, може, якщо коротко підсумувати, що мала би в цей момент, в цей критичний момент запропонувати зі свого боку Україна?
Перше, ми маємо активізувати роботу з тією ж Бельгією. Я на сьогодні не бачу, що українська сторона активно працює з усіма версами бельгійської влади. Так, є діалог з урядом, з прем'єром, але мені здається, проблема ж є всередині Бельгії, проблема є в парламенті Бельгії. Я не бачу нашої серйозної роботи з депутатами бельгійського парламенту, з так званою бельгійською опозицією. Мені здається, це та ситуація, я перепрошую, що я весь час це повторюю, коли українська влада має, до речі, залучити до цього процесу як громадських активістів, як колишніх дипломатів, так і представників демократичної опозиції для роботи з, я ще раз кажу, в тому числі з парламентом Бельгії. Це ключове. І друге, ми маємо працювати з іншими країнами, не членами Європейського Союзу, які теж повинні власним прикладом показати, що вони теж готові розморозити або використати так звані заморожені активи для допомоги Україні. Там в деяких країнах незначна кількість там мільярдів цих активів, але навіть символічне розмороження надання допомоги Україні могло б посилити позицію того ж уряду Бельгії на користь надання згоди на використання цих активів, які дійсно в Єврокліа, яка знаходиться на території Бельгії, зберігається саме в Бельгії. І по-третє, нам потрібно зробити, щоб Європейський Союз в цілому виявив солідарність цієї Бельгії, бо Бельгія боїться залишитися наодинці перед Росією в контексті можливих майбутніх судових процесів. І тому тут Європейський Союз має показати свою консолідовану позицію, підтримати Бельгію, бельгійський уряд. Бо питання Бельгії – це питання внутрішнього виживання уряду. На превеликий жаль, ця тема на сьогодні є досить суперечливою темою в бельгійському політикуму. Тому, знов-таки, українська дипломатія має тут активніше працювати. Станом на сьогодні такої активної роботи я поки що не бачу.
Дякую дуже. Костянтин Єлісєєв, надзвичайний повноважний посол. Ми аналізували звіт Європейського Союзу щодо розширення і говорили про перспективу отримання Україною 140 мільярдів російських заморожених активів. Ще раз нагадаю, термінова зустріч з цього приводу має відбутися вже в п'ятницю. Далі у нас новини. Після новин я знову повернуся до цього ефіру.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.